Дякую вам.
Дякую, дякую, дякую.
Хай буде у вас все якнайкраще. Е, Від головного управління всього колектива хочу вручити вам нашу відзнаку. Це як приклад е, вашої праці, це подяка за вашу працю і е, наша повага до вас.
Дякую за вашу дружбу, я можу так сміливо сказати. Дякую за вашу підтримку. Це служба лише формувалася. Бачите, трудова. Ось. Це перший запис в структурі. По сімейним обставинам переїхали в Київську область. І так до, до сьогоднішнього дня. <laughs> В Київській області вже тринадцять років. І важко, і цікаво. Я не пам'ятаю, наскільки я тоді очікувала, а якби, але ж якби мені дали можливість щось змінити, я б нічого не змінила. Такий неперевершений досвід, це такі емоції, це такий колектив.
Д С Н С.
Лишніх тут, вони просто тут не витримують цієї системи. Дуже багато нам на шляху людей зустрілося вище, ніж друзі. Це був настільки глибокий досвід моєї, моєї служби, що ну, словами цього не передати. Є в житті початок, звісно, там, де початок, йде якесь завершення, перехід на новий етап. Було дуже багато таких моментів і виїздів, і кожен момент цікавий по-своєму. І як би там не було, і важкі моменти, і легкі, але кожен, кожен тебе розуміє, до кожного ти можеш підійти, і ти знаєш, що тобі отут, саме тут допоможуть. Дякую кожному, що за їхнє велике серце, за їхню підтримку, за їхнє підставлене плече. Це, це дуже-дуже великого варто.